Всім привіт, компанія Автопарк ЮА, київський філіал. У нас нове надходження, це Peugeot триста вісім дві тисячі одинадцятого року випуску за ціною шість тисяч сімсот дев'яносто доларів. Обладнаний у нас автомобіль надійним бензиновим двигуном, робочим об'ємом один і шість літра на сто дванадцять кінських сил. На автоматичній чотирьохступеневій коробці передач. Так у нас автомобіль виглядає. Є повторюючі на зеркалах. Автоматична коробка, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, штатна мультимедіа, два підстаканники. Заявлений пробіг автомобіля сто вісімдесят дві тисячі кілометрів, помилок по бортовому комп'ютеру у нас ніяких немає. Передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Так, задній ряд. Салон у нас текстильний, в те-, в темному кольорі, в доброму стані. Дверні карти в ідеалі. Стоїть автомобіль на шістнадцяти легкосплавних дисках, на гарненькій зимовій гумі. Так він виглядає ззаду, доставили парктроники. Він у нас офіційний, купувався в Україні в дві тисячі дванадцятому році. Фактично має всього-навсього три власника. Технічно, візуально до автомобіля питань немає. Є сервісна книжка, є всі виписки обслугу-, з обслуговування. І знаходиться даний варіант за адресою місто Київ, вулиця Сумська, два А. Також його можна придбати в кредит або скористатися послугою Trade-In.